Малята, запрошую вас сьогодні в подорож. Подивіться, що це? Так, це планета Земля. На цій чудовій планеті знаходиться мальовнича країна. А щоб дізнатися, що це за країна, уважно послухайте вірш. Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. А чи знаєте ви, що таке Україна? Це наша батьківщина, де ми з вами народилися, де живуть наші батьки, діди та прадіди. Це земля, яка має свої кордони та називається Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, українці. Також ми маємо державні символи. Пригадайте, які? Це синьо-жовтий прапор. Синій і жовтий колір означають синє небо над золотою нивою. Герб у вигляді золотого тризуба на синьому щиті та державний гімн України. Також Україна має народні символи. Це верба, калина, рушник, вишиванка, чорнобривці, українська народна пісня. Українці – талановитий народ, який має свою історію та традиції, національний одяг та національні страви, які українці бережуть та шанують. За цими символами можна визначити, про яку країну йде мова. А що ще є в Україні? Чим вона багата? Україна має широкі поля, де ростуть безкрайні лани пшениці, ліси, гори, та навіть пустелі. Також в Україні є моря, озера та багато річок. А ще пропоную вам послухати прислів'я про Україну. Без верби і калини нема України. Без батьківщини немає людини. Та земля мила, де мати родила. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Ось і послухали ми з вами чудові прислів'я про Україну. А зараз пропоную вам пограти в гру. Давайте визначимо, яка Україна за допомогою малюнків. Наприклад, Україна яка? Квітуча. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Дружня. Україна яка? Сильна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Родюча. Україна яка? Єдина. Молодці, малята! Україна найкраща, бо це рідна наша батьківщина.